Ворог також маскувався, передягався, на цивільних автомобілях заїжджав, але цивільний автомобіль не міняється, а люди в ньому міняються.
Угу.
Ніби, здається, Мавік і висота, можна не зазумити номерний знак, але принаймні жига з люком, ну, така собі історія, не сильно багато їх було.
Ага.
І коли виходить три тіпа звідти в шортах, один в футболці, двоє без футболок, під місних косять. Явно йшли на точку знайомитися з пунктом, в пункті управління. У них були, по-моєму, якраз ротаційні моменти, заїжджали інші підрозділи. І зразу бачиш цю історію зверху, що забагато чоловіків на території, водій шустрий, і збоку хтось із командування, який вийшов зразу з телефоном, туди-сюди, записати, зафіксувати щось. Тобто можна практично було по їхній поведінці розпізнати.